Привіт! Ти дивишся програму «Територія дитинства». Рік добігає кінця, а отже у всіх, хто займається в гуртках, йдуть залікові концерти. Тож сьогодні ти побуваєш на виступі Ленінського центру творчості та дізнаєшся дещо про зустріч дітей та шахтарів. Тож не перемикайся! Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Ленінського району виступали в драматичному театрі. Як ви думаєте, що вони там показували? Давайте дізнаємось більше в наступному сюжеті. На один день Донецький обласний національний музично-драматичний театр з місця високого театрального мистецтва, чудових п'єс та мюзиклів перетворився на сцену для дітей та підлітків. Тут пройшло свято результатів навчання з художньої, танцювальної, пісенної майстерності двадцятип'ятиріччя Центру дитячої та юнацької творчості Ленінського району.
В две тысячи тринадцатом году исполняется, исполнилось двадцать пять лет Центру детского и юношеского творчества Ленинского района города Донецка. Очень приятно, что этот год еще президент наш Виктор Федорович Янукович объявил годом детского творчества. И вот в честь таких двух знаменательных событий этого года у нас сегодня проходит юбилейный концерт, посвященный творческим коллективам, их работе. Сегодня они все будут на сцене, будет бу-, около трёхсот детей на сцене театра, некоторые будут впервые.
Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом?
Ох, і гарна українська пісня! Раніше під неї хороводи водили, а тепер шалені танці витанцьовують. Чого лише вартий номер «Зозуля кувала» у виконанні народного ансамблю сучасної хореографії «Антре».
Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла.
Гарні зозулі вийшли у цих красних дівчат. За співочими птахами на сцену вискочили маленькі курчата. Недаремно після танцю дорослих зозуль з'явились ці пташенята. Адже кажуть, що зозуля вміє підкидати в чужі гнізда яйця, аби інша матуся ростила їх діточок разом зі своїми. От і заспівали малята про те, як маму загубили. Причому зробили це хором, прямо як на великому талант-шоу.
Потерялась мама, Ой-ой-ой, ой-ой-ой, потерялась мама. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, потерялась мама. Он, не зная, что к чему, ткнулся к новой маме, но ему сказала му тетенька с рогами.
Думаю, якщо ти колись губився, то знаєш, що стає дуже страшно і хочеться швидше бігти до мами. Але потрібно зробити все навпаки. Голосно почати кликати матусю та стояти на місці, аби вона змогла тебе знайти. Або ж попросити допомоги у дорослих. На щастя, наприкінці пісні матуся все-таки знайшлась на тому самому лузі, на якому й загубились малята. Про те, як діти люблять своїх матусь, співали й танцювали інші вихованці Центру творчості.
Нежная, любимая мамочка моя. Всей семьёю большой дружно мы живем, мы рисуем, поем, строим новый дом, бильярд, волейбол. Любим поиграть, путешествовать к дельфинам, плавать и нырять. Мамочка моя милая, самая красивая, нежная, любимая мамочка моя. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Я рисую новый мир, пусть моя не сохнет кисть. Я рисую новый мир, эй, прохожий, обернись. Если что-то ты хотел в этой жизни изменить, нарисуй в своем окне мир, каким он должен быть. И я верю, что когда каждый кисть свою возьмет, с наших окон доброта в настоящий мир войдет. И наступит долгий век, без обид и слез в глазах, где ты добрый человек, это все в твоих руках.
До речі, у одному з номерів вихованці народних студій «Джерело» та «Дивосвіт» винесли на сцену польові квіти. Можливо, зроблені за ескізом зі справжніх квіточок з того самого лугу, де в попередній пісні загубились малята.
Wanna come? I will go there anyway. We are going on a safari, see the lions, mama Ferrari. Hope we do not get them Ferrari. It's a party time. We are going on a safari, see the lions, mama Ferrari. Hope we do not get them Ferrari. It's a party time. Holiday. We wanna have a goodie holiday. It's a party time. Holiday. We wanna have a goodie holiday. It's a party time.
Что это будут за работы? Расскажи.
Это будут разные картины, цветы, это будут э, работы, пошитые своими руками, э, которые не, ну, которые не хуже тех, что продают в магазинах. Куклы шили, ну, все по деталям, добавляли туда волосы, одевали их в одежду разные, которые тоже сшиты. Э, Цветы делали, э, сшивали лепестки и набивали их э, фольгой для упаковки цветов.
Що таке? Одні дівчата на сцені. А де ж хлопці заховались? Адже зазвичай у будинках творчості хлопчачих виступів не менше за дівочі. Нарешті знайшлись. Вони готувались до складного номеру зі спортивної акробатики. Нумо, подивись, а ти так вмієш?
Співали тут не один раз про матусь, але й про бабусь не забули. Цікавий номер про подорож лісом онучки до бабусі показала на сцені середня група ансамблю «Антре». Пам'ятаєш казку про червону шапочку? Ось який розвиток подій станцювали дівчата та хлопці.
Так как э, волк приставал к э, Красной Шапочке, и, ну, они играли, потом волк э, остался с Красной Шапочкой и друзьями.
До речі, бабусі можна носити не тільки пиріжки, але й варення. Про те, як його готувати, знає непосидюча Маша з відомого тобі мультфільму. А от якщо цих маш багато, можна стільки варення наготувати. Танок маленьких поварят, юних послідовників Маші, чудових танцюристів із ополониками дивись далі.
Наберу-ка я кореньев, сыра ежик натащу, даже шишечным вареньем я медведя угощу. Ох, сегодня настроение у меня вареное. Ты варись мое варенье необыкновенное.
Ми досвідчені, ми є богема, грає радіо, нам приємно. Там багато пісень Не наші, краще підемо в темні хащі. Гей, гей, червоні гори нас привітають, мов рідна до той волі в полі я бігну.
Ось такі викрутаси виробляли колись хлопці на вечорницях. Вони витанцьовували не гірше за сучасних брейк-дансерів. Не дивно, що дівчатка і тоді, і зараз люблять подивитись на такі танці, та й самі не проти потанцювати. Однак сурові матусі їх не пускають. То валянки ховають, то на вечорниці забороняють іти.
Валенки, валенки прячет моя маменька, все равно я их найду, на свидание пойду.
Хто його знає? Певно, матусі мають рацію, коли не пускають дівчат на нічні дискотеки. Вам вирішувати. Але якщо маму не хочеться обманювати, а танцювати так і тягне, йдіть до хореографічних гуртків. Вже з дитсадочку тут можуть навчити дуже гарно витанцьовувати і на сцені виступати. А там не помітиш, як і час пробіжить, і вже сам будеш вирішувати, чи відпускати своїх дітей на танці.
Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики лениться не дадут. Тики-так, тики-так, нам без часиков никак. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики.